Новорічні радощі починаються з поїздки зі знижкою в Уклон.
Ей, тут хтось є? Я Марта. А ви не бачили песика?
Не страшно. У, а це не працює. Ось це завжди працює. Я бабай, бабай.
Я перепрошую.
Чш. З бабаєм тут спілкуються лише віршами. Ану, ну ще раз спробуй. Так, по фану.
То ви бабай? Я правильно все зрозуміла? Ви ж маєте бути страшним, а ви навіть милий. О, Господи, віршами розмовляю.
А це як?
А я тебе благаю саме так. Ласкаво прошу у мій світ. Під ліжком, наче у підводному човні. Постійно холодно і темно. Рятують лише рими і вірші, е, човні. Ах, ну і музика.
А я музику люблю.
Я знаю, меломанів зразу впізнаю. Хм. У тебе на душі якась болюча тема, бачу, від неї хочеш ти втекти. Мені так само часто одиноко, душа від болю плаче, я також часто почуваю себе так, як ти.
В мене нема сім'ї, я маю мрію. Я хочу мати тата й маму.
Хороші мрії, бездоганні. Шкода, саме такі панують у житті твоєму, але ти знаєш, як бабай вирішує усі болючі теми і проблеми?
Як?
Музично, творчо, хореографічно. Ти знаєш, як мені тут сумно, тому усе, що нелогічне, вмить стає логічним. Беру, складаю ноти, вірші в одну музичну стрічку і усе. Вона мене кудись де добре вмить несе. Так, усе.
А можна...
Достатньо. Зараз все продемонструю. Вже забагато мовив зайвих слів. Нехай оце Різдво під ліжком темним і пустим панує самий гучний спів.
Самий гучний спів.
Хоч втомився не дуже, але видно рушу туди, де ти, туди, де ти, там, де зорі, думки прозорі, туди, де ти, туди, де ти. Марнувати ночі і дні, більше я не хочу. Малювати будні брудні, більше я не хочу. Поглинати біль від усіль, більше я не хочу. Скасувати дні на дні. Все, що хочу я, ай, хай несе мене. Музика в повітрі і ніколи не мене. Хай несе мене. З нею можна все. Музика в повітрі і ніколи не мене. Хай несе мене.
За океани, у твої очі, теплий пісок, тіло лоскоче, запах води, всі твої рухи, саме туди вирішив рушити я. Марнувати ночі і дні, більше я не хочу. Малювати будні брудні, більше я не хочу. Поглинати біль від усіль, більше я не хочу. Скасувати дні на дні, все, що хочу я. Хочу, хочу. Туди, де подих надій, туди, де стан ейфорії, туди, де все зрозумів, туди, де я вірю, туди, де молоді сни, туди, де наші обіди, туди, де зло не впустив, туди, де я вірю.
Чуєш, мала, не бійся зла! Адже злі язики часто добро демонізують. А головне, не бійся своїх мрій. Ти особисто познайомся, відчуй, які думки в твоїх страхах вирують. Сама переконайся, зрозумій.
Дивитися в очі тому, що лякає, здається, розумію, в чому річ.
Я радий. І музика, що у душі, нехай тебе несе із зорями, що мрії нагадають, лети постійно пліч-о-пліч.
Я дякую тобі, бабай.
Запам'ятай, сміливих до яскравих днів завжди приводить ніч.
Хай несе мене, з нею можна все. Музика в повітрі і ніколи не мене. Хай несе мене.
Ну як тобі?
Я в захваті, бабай! Ти не страшний, а надталановитий.
Хм.
Так, я відчуваю.
Я знаю. Ой, ну перестань, я все про себе знаю. Не все страшне насправді страшно. Не все добро насправді добре. Не бійся помилитись, це твій досвід. Ти серцем відчувай, не очима, тоді усе побореш, зможеш?
Я спробую.
Ага, і ти у чудеса повір і не до мрії йди, а до мети. От бачиш, недаремно ж тут під ліжком всі повторюють бабай усім стереотипам і проблемам бай. Рушай, нехай все вдасться. Слова мої не забувай. Ну і зі святом. Бажання, що здійсниться зовсім скоро, загадай.
Я загадала.
Молодець. Рушай! Bye-bye!
Що ти?
Та він навіть не пробував її зупинити. Взяв просто і відпустив із своїми настановами. Будь собою, слідуй за своїми мріями. Пфу! Ну як я маю живитися сварками і чварами із такими лиходіями? Ну це неможливо працює.
Ну, а ви подивіться на це з іншого боку. Ну, можливо, хтось із духів взагалі втрачає віру, що колись буде володарювати. Ну, зневіра. Ну, це теж негативна енергія. Ну, завжди ж буде чим поживитись. М?
А ти не такий дурний, як здаєшся. Ну, добре, іди, іди поговори із бабайкою. Поговори про, про несправедливість світу. Давай.